Як спецпризначенці СБУ загалом працюють на Покровському напрямку, і про те, як вони продовжують прибирати росіян у промислових таких масштабах. Бо цифри дійсно вражають, і про це експерти розповідають, і далі вам також про це хочу розповісти. Так от, з'явилася інформація про те, що спецпризначенці Служби безпеки України вже рік ефективно діють на найважчих ділянках оборони Покровська. Підлеглі Малюка утилізують тут росіян у промислових масштабах. Лише одна альфа СБУ відмінусувала 9,5 тисяч окупантів. І про це пише політолог Олексій Курпас. Експерт наводить цифри та підкреслює, що бійці служби є одними із лідерів по ураженню техніку та живої сили ворога. Малюк побудував систему, при якій служба максимально мінусує противника і його техніку, акцентує політолог. Курпас нагадує, що СБУ одними із перших в Україні почали розвивати напрямок дронів і постійно були тут на перших ролях. У війні дронів головне не відставати від прогресу і йти у ногу з часом. А як мені відомо, методи, які впроваджують спецпризначенці СБУ, потім намагаються взяти на озброєння і інші підрозділи, пише експерт. Те, що спецпризначенці СБУ утилізують росіян у промислових масштабах, не випадковість. Це системна робота, помножена на сучасні технології. Результат всієї вертикалі, збудованої Малюком, який особисто опікується своїми бойовими підрозділами і регулярно буває на фронті. Саме такі результати, підкріплені конкретними цифрами, і треба мультиплікувати. І тоді ціна, яку платить ворог за кожен метр української землі, буде ще більш зростати, резюмує політолог. Нагадаємо, що раніше стало відомо, що спецпризначенці СБУ за рік в районі Покровська знищили 9,5 тисяч осіб живої сили противника, 255 танків, 433 ББМ, 343 артилерійські системи та РСЗВ, 78 засобів ППО, 12 засобів РЕП-РР, 4553 одиниці автотранспорту, 3824 ворожі позиції та укріплення. Також 65 складів з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Про це повідомляли у медіа. Ми з вами перейшли безпосередньо до того, що відбувається на території України, як ворог зараз гризе просто все, що тільки можна на Покровському напрямку. Нагадаю, що зараз це дійсно найзапекліший напрямок. І от оглядач Sky News дописав, що шанси України у Покровську 50 на 50, але Ерефія має одну перевагу. Так от, про це зазначив, нагадаю, безпосередньо аналітик із Sky News. Далі я вам буду цитувати, що ж він дописав безпосередньо у своїй статті. Так от, з'явилася інформація в аналізі для Sky News, пише військовий аналітик професор Майкл Кларк. Він пояснює, що Покровськ відрізняється від Бахмута. Якщо Бахмут мав радше символічне значення, то Покровськ є важливим транспортним вузлом, автомобільним та залізничним, що робить його стратегічною ціллю для обох сторін.
Якщо росіяни візьмуть ці два північні міста фортеці, то отримують Донбас, чого зрештою вони і хочуть досягти, зауважив Кларк, маючи на увазі потенційні подальші операції на напрямку Слов'янська та Краматорська. Аналітик повідомив, що за даними української влади близько 1000 російських бійців проникли до центру Покровська невеликими групами. Якщо росіяни зможуть утримати ці острівці, позиції, закинути туди бронетехніку та зміцнити її, вони зможуть змусити українців відступити, попередив Кларк. На боці України, за його словами, концентрація найкращих підрозділів до оборони Покровська залучили включно бригаду «Азов», яку Кларк назвав, імовірно, їхньою найкращою бойовою бригадою. Аналітик зазначає, що вони вже ввели їх у Покровськ і отримують його. І схоже, що вони перекидають туди стільки елітних сил, скільки можуть виділити з інших місць. Кларк наголосив, що для ліквідації російської присутності в місті українським силам доведеться вести складні міські бої, або оточувати прориви, або вибивати загарбників, захоплюючи їх у полон. У спустошеному міському ландшафті це важка робота, і лише елітні сили справді можуть це зробити. Я думаю, що в українців є, мабуть, 50 на 50 шансів утримати місто, прямо констатував Кларк. За його словами, ключова проблема Києва – нестача чисельності. Але їм важко. Це справді важко, бо в них просто немає цифр, а в росіян багато цифр. При цьому нині, на його думку, російські підрозділи ще не мають великої вогневої потужності, яку могли б підкріпити чисельністю, але саме чисельний тиск і можливість зміцнити зайняті острівці позиції робить реальну загрозу. Щодо ситуації на фронті і на найзапеклішому напрямку розповів і український військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте заслухаємо його думки.
На сегодняшний день это, ну скажем так, из ряда вон выходящее событие прорваться на машине, прорваться в Покровск, дабы обеспечить логистикой наши войска. Кстати, у российских оккупантов на южных окраинах Покровска замечено появление техники. Это не броня, это автомобильная техника, это такие скоростные легковые машины. Вот они, да, они прорываются в Покровск, но как только их обнаруживают, как только они появляются там на улицах Покровска, на окраинах, сразу же по ним начинают работать операторы дронов. Кстати, видите, даже погодные условия заставляют наших операторов учиться работать в условиях плохой видимости. Несмотря на туманы, которые стали довольно частыми, особенно в утренние часы и в вечерние часы, несмотря на туманы, наши операторы довольно успешно борются с вражеской пехотой. Тем более, что там температура понижается, и уже никакие плащи, никакие укрытия. Тепловизор видит российских оккупантов даже в подвале.
Все равно теплый воздух из подвала выходит через дырки, и понятно, что там есть какие-то люди, какие-то живые организмы, которые необходимо ликвидировать или, ну, это в худшем случае, в лучшем случае пленить. А может, наоборот, в лучшем случае пленить, в худшем ликвидировать. Это уже все зависит от обстановки на конкретном месте, на конкретном участке. В Мирнограде там ситуация более лучшая в плане обороны города, но ситуация там хуже в плане логистики. И на сегодняшний день вот эти наличия российских оккупационных войск практически с трех сторон по периметру города говорит о том, что, ну, может быть, даже безопаснее оставаться на позициях, чем пытаться выйти с Мирнограда, потому как килл-зона присутствует вот на этой четвертой стороне, которая не под контролем, которая не замкнута российскими войсками, но полностью простреливается российскими оккупантами, причем FPV-дронами и ихними подразделениями. Там их два действует сейчас на этом Судный день и Рубикон. Два вот этих подразделения. Они перебросили туда, это элитные подразделения беспилотников российской оккупационной армии. Ну, а это что касается Покровско-Мирноградской агломерации. То есть там продолжается, ну, скажем так, жесткое противостояние. Мы пытаемся сохранить контроль. Российские оккупанты пытаются захватить вот эту Покровско-Мирноградскую агломерацию. Но так как это самое большое оперативное направление, кстати, я напомню, здесь больше 100 километров протяженность линии фронта только на Покровском оперативном направлении. И, соответственно, на других участках тоже. Вот в районе Доброполья наши войска пытаются продолжить ликвидацию и анклава в районе Шахова, населенного пункта Шахова, анклава российских войск, который находится в полном окружении нашими войсками. Они пытаются, им отдали приказ, они вчера пытались продвинуться в направлении Шахова, им даже это частично удалось за счет серой зоны.
Бачите, безпосередня ситуація складна на Покровському напрямку. Зараз перегляну, що дописують з оновленого наші захисники, які ведуть свої телеграм-спільноти. І безпосередньо варто нагадати, що на вчорашній вечір, говорить снайпер, дописував безпосередньо, поки наша увага на Покровському напрямку Донеччині, ворог стрімко рухається і по правому флангу в напрямку Запоріжжя, обходячи через Дніпропетровську область всю лінію оборони на півдні, включно продемонстрував, говорить снайпер, ситуацію на мапі Deep State, хронологію подій того, як це все відбувалося.